Просили розіграш набору. Будь ласка, Дніпро М подарував мені на День Святого Валентина ось такий чудовий набір ручного інструменту. Людина пише: розіграйте. Люблю вас, ви найкраще, мені для вас нічого не жалко. Що для цього потрібно? Чотири умови. Підписатися на канал в ТікТок, підписатися на любу іншу соцмережу мою, або YouTube, або Instagram, зробити репости відео і в коментарях написати Дніпро М. По цим коментарям, наприклад, буде там п'ятсот коментарів. Я заходжу на сайт Random і беру від одного до п'ятисот, генерує будь-яке число. Після того, як воно згенерувало, наприклад, там сто одинадцять, я рахую коментарі, доходжу до сто одинадцятого, крім своїх коментарів. Рахую ваші коментарі. Якщо людина під коментарем сто одинадцять виконала всі умови, йому їде ось цей чудовий набір. Якщо не виконала, значить буде сто дванадцятий. Дивимося, чи виконав, чи не виконав. Що в подарунок входить? В подарунок входить ось такий набір Дніпро М, ось така класна коробка від цього набору, і тут буде ось мій автограф від першої в Україні онлайн-прийомки. І мій автограф. Друзі, люблю вас, ви найкращі. Повторюю, репост відео, коментар, підписаним бути на ТікТок і е, будь-яка інша соцмережа, Інстаграм або YouTube. Підписуйтесь. І в понеділок, дев'ятнадцятого числа, ми його розігруємо. Люблю вас, ви найкращі.